Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Димний Аматор. Якщо ви завітали на це відео, значить ви слідкуєте за нашою crazy рубрикою. Сьогодні друге відео в цій рубриці, і сьогодні ми забиваємо те, що, як на мене, буде достатньо смачним. Це лимон з тютюном. Тютюн, який ми використовуємо, це власне м'ята і це шоколадний кейк від Бути або печиво мармелад від Мольфара. Конкретно в даній забивці шоколадний кейк від Бути. Давайте скуштуємо це. Почекайте, почекайте, забув. Так, одразу хочу сказати, що я прогріваю все 9 хвилин. А в випадку з кислим огірком навіть цього було замало, а може і забагато, я не зміг його курити. Якщо ви не бачили випуск про кислий огірок, ви можете подивитися його, він є на каналі. Або зайдіть в плейлісти в crazy випуски і побачите це. Стосовно цього, давайте прокуримо його нормально, зробимо фірмову затягу. Що я вам хочу сказати? Відчувається цитрус, але недостатньо, як на мене. По-перше, більшу частину чаші займає саме лимон. Через те ми і бачимо, що димність недостатньо висока. І це буде в всіх наших забивках, адже вони є об'ємними і вони є однозначно твердими. Тому їх не можна нормально втрамбувати, щоб вмістити якомога більше, як ми це іноді робимо з тютюном. І десь там дуже-дуже далеко я трішки відчуваю цитрусу. Але Ну що ж, друзі, це однозначно забивка, яку можна тестувати, можна курити. Єдине, що я б, мабуть, брав би б чашу побільше. Моя чаша розрахована на 20 грам. Це щоб ідеально лягло. І на 25 це щоб максимально сильно втрамбувати і трішечки вершочок прогорів. Тому, якщо ви будете брати чашу більшу за об'ємом, де можна нормально нацькувати тютюну, я думаю, куриться буде нормально. Чи варте воно того? Я б сказав, що ні. Проще взяти лимонний тютюн, забити його і відчути набагато яскравіше той самий лимон. Тут він відчувається, але він відчувається зовсім трішечки.